Зима близько, як казали в серіалі «Гра престолів», а раз зима близько, значить почнеться використання різних саморобних обігрівачів, а також використання газу у випадку, якщо у вас немає чим розігріти чи приготувати їжу, а електрики теж нема. Це тягне за собою масу ризиків, і детальніше про це будемо говорити з Олександром Хорунжим, речником Де Ес Ен Ес України. Пане Олександре, вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Ви не з порожніми руками, ви прийшли прямо от е, з цими такими газовими грілками-пальниками, які найчастіше, я так розумію, використовують люди у випадку, коли треба варити їсти, підігрівати воду, а плита електрична, світла нема.
Так, ми найчастіше якраз зустрічаємо в своїй роботі, коли виїжджаємо на виклики, саме такі пальники. Це найдешевший, відповідно, найдешевший, але найбільш небезпечний для людей.
Такі і отакі.
Це трошки більший, але теж виїжджали на вибухи і таких пальників, ну, зокрема балонів. Вибухає що? Не пальник, а вибухає саме балон.
А чому вони вибухають?
Давайте розкажу просто на практиці.
Розкажіть. Ну, оце найдешевше і, напевно, найпоширеніше.
Я хочу показати, можливо, як оператор зніме.
Та покажіть, будь ласка, а ви потримайте, а оператори наведуть.
От якщо от бачите, оплавилась тут ручка цього пальника, цей важель.
Та.
А в чому проблема? Дивіться, коли людина купує цей пальник і хоче підігріти, розігріти там або приготувати їжу, відповідно ставиться пательня велика, нагрівається через пальник, тут балон приєднується, нагрівається через пальник, відповідно, пательня, і температура передається на балон. От бачите, і тут видно прямо наслідки цієї температури. Поплавилось балон. А ви уявіть, що, що з самим балоном. Газ від температури розширюється і відбувається вибух. А, тут е, трошечки інша система, ну, фактично система однакова, балон тут приєднується, він закривається, але ми спостерігаємо, коли виїжджаємо, теж випадки вибуху таких пальників туристичних. Вони такі називаються, туристичні, не для квартир. А температура від великої сковорідки, там, пательні, там, кастрюлі може передаватися на балон, і він теж може вибухати. Тому, яка наша взагалі позиція Д С Н С? Ми не можемо заборонити людям використовувати ці речі в умовах війни, тому що ми бачимо, що відключають світло, і людям треба щось розігріти.
Ну, та воду треба, якщо діти.
Дитині там молочко підігріти там і так далі. Але ми завжди говоримо за те, що можна лише розігрівати. Швиденько розігріли, а готувати їжу не можна. Є певні часи, де ми можемо, відповідно, на електричній плитці, на газовій плитці приготувати. Ці речі, вони для туристів, вони такі називаються. Тому Д С Н С не рекомендує їх використовувати вдома, саме із-за того, що використовуються вибухонебезпечні газові балончики, і вони одноразові, перезаправляти їх точно не можна.
Але м, ми розуміємо всю нагальну потребу, тому і пояснюємо, що в чому може бути проблема. Найкраще, якщо вже купують люди, то
Добре, так, я хотів спитати, ну але якщо є така потреба і світла може не бути там добу, а все одно треба гріти, то що робити?
це найдешевші зразки. Перше, купувати сертифіковану продукцію, ви можете запитати сертифікат для того, щоб продукція була надійна. І друге, чим далі газовий е, балон, балончик цей від самого а, вогню, тим буде безпечніше. Такі є, вони стоять, ну, коштують дорожче, але е, ну, вони безпечніше набагато. Тому я би рекомендував трошечки дорожче, подалі газовий е, балон від самого е, пальника, і це буде е, нормальний варіант для е, тимчасового використання.
Добре, це що стосується балонів газових. До чого ще нам треба готуватися, бо вже зниження температури, уже сніг в багатьох регіонах, відповідно, тепла теж буде менше, і люди будуть грітися цими дуже часто навіть саморобними обігрівачами. Що там треба пам'ятати?
Саморобні обогрівачі ми не використовуємо взагалі. Це дуже-дуже небезпечно.
Ну, ви не використовуєте, а хтось використовує.
Я говорю це для людей. Я говорю зараз це для людей. Ми не використовуємо. Якщо печі, перевірити наявність тріщин, прочистити відповідно димоходи, перед печним отвором потрібно поставити металевий лист, і все це такі елементарні правила, вони е, збережуть життя, тому що і чадний газ від, через тріщини виділяється. Ми неодноразово виїжджали на такі речі, коли люди просто чаділи від цього. Знов таки питання генераторів. А, згадую двадцять другий рік, десяте жовтня, коли масовані атаки росіян були на нашу енергосистему. І рятувальники тоді виїжджали, ну, скажімо, і на гасіння об'єктів критичної інфраструктури, зокрема енергосистеми, і, відповідно, і на випадки, коли люди просто труїлися чадним газом від продуктами від роботи генераторів. Люди ставили їх, відповідно, і в підвалах, і в коридорах, в приміщеннях, тому що люди ще не знали, що це таке, а зігрітися вже було потрібно і заживити квартиру було потрібно. І вже трошечки ми фіксуємо е, збільшення, ну, саме обізнаності людей в цих випадках. Вже проведена робота, вже всі навчилися, але все ж таки ми фіксуємо випадки отруєння від генераторів. Тому генератор в жодному разі,
Є люди, які ставлять генератор в квартирі.
е, були такі люди, звичайно, ми фіксували ці випадки. Генератори не в квартирі, а в житлових будинках. А тут ще небезпечно, навіть коли ти генератор поставиш поруч з вхідною групою дверей або поруч е, навіть з вікном, тому що продукти можуть через щілини, через вікно попасти в, в, в оселю. Е, тому е, є відстань е, чотири шість метрів як надалі від е, вікон, від дверей, для того, щоб не вчадіти. А саме по генераторам.
Це ви маєте на увазі, от, пане Олександре, я хочу уточнити, та, по генераторах. Е, біля вікна ви так е, красиво кажете, не виставляти їх на балкони?
А ми, звичайно, так, ми проти цього однозначно.
Ну, є ж багато випадків. Ну, в Києві я бачу, як виставляють на балкон генератор,
На балконах генератори виставляти не можна. Не можна. Це треба чітко собі е, занотувати. На балконах генератори не можна. Продукти горі... Продукти вироб... вироблення генераторів, вони можуть просто піти вверх і от потруїти людей, які зверху, або, да, звичайно.
які вище живуть.
Тому в жодному разі не виставляємо на, на балконах генератор. Це треба собі чітко.
Ви сказали, що збільшується обізнаність людей про оці небезпеки, а це якось позначається на зменшенні кількості е, викликів рятувальників?
Звичайно, звичайно. Безумовно, ми фіксуємо такі випадки, менше стає, і ми фіксуємо, фіксували там, ну, одразу на порядок вище викликів, коли ми виїжджаємо на гасіння генераторів, на допомогу людям, які отруїлися продуктами, на вибухи цих газових пальників і так далі.
Менше стає?
Але зараз е, ми бачимо, спостерігаємо, що таких випадків стає менше, тому що люди отримують більше інформації, люди бачать досвід негативний, на жаль, і роблять собі висновки і так далі. Але я тут хочу перейти саме до тої роботи, яку проводить Д С Н С разом з партнерами по е, інформаційно-роз'яснювальній роботи, по обізнанню людей елементарним правилам безпеки поводження з такими е, приборами. Е, буквально вчора стартувала кампанія е, «Не стій, включай світло, тепло, інтернет».
Світло, здається, всі рекомендують вимикати.
А у нас позитивний заклик, тому що, незважаючи на війну, ми можемо користуватися світлом, теплом, інтернетом, і ми хочемо, щоб, щоб це було, але щоб це було безпечно. І саме цей курс, мета цього курсу, він створений Д С Н С разом з Фондом Східної Європи і за підтримки програми ІГЕП Швейцарія, для того, щоб люди навчилися правильно під'єднувати будинок, свою оселю до живлення, користуватися генераторами, користуватися безперебійними елементами живлення, павербанками, такими туристичними пальниками, як заправляти генератор. Все це є в цьому курсі. Загалом це вісім лекцій і сім коротких інструкцій, таких рільзів покроково.
Вісім лекцій, а лекція скільки триває? Це ж не академічна година.
А, ні, це менше, звичайно, але я хочу тут сказати, що ці лекції підкріплюються візуально. Тобто люди бачать візуально, як що потрібно а, робити. Ми е, ще підключили, звичайно, туди і наших митців, зокрема музикантів Т Н М К Фагота і Фоззі, які наглядно будуть спілкуватися із експертами і наглядно показувати, як, наприклад, заправити генератор правильно, яких помилок не потрібно допускати.
А, а де це можна побачити?
Це можна побачити на онлайн-платформі «Зрозуміло». Відповідно, сайт Д С Н С, а також соціальні мережі Д С Н С. Ми вчора все давали. І, будь ласка, заходьте, дивіться. І я прошу ще й поширювати цей курс серед своїх знайомих, друзів, для того, щоб більше людей отримали саме елементарні правила безпеки. І таким чином ми зробимо безпечну Україну ще безпечнішу.
Не стій, вмикай світло, інтернет е- і тепло.
І тепло.
Так. А от тепер повернімося на кілька слів в минуле. Ви сказали про павербанки. Від них теж небезпека?
Так. Звичайно, ну, павербанк
Ну, бо, зрозуміло, газ, зрозуміло, вибухонебезпечний. Е, генератори, ну теж бензин, е, чи там солярка у когось, е, і вихлопи. А павербанки?
е, теж мають небезпеку, е, тому що вони е, інколи, ні, інколи вибухають.
Боже, як страшно жити.
Жити не страшно. Якщо ми правильно користуємося цими приладами, абсолютно не страшно.
Від чого павербанки можуть вибухати?
А е, від того, що, по-перше, е, перенапруга йде, ну, підвищення, пониження, і е, бувають просто не витримують е, такого скачків напруги. І, е, по-друге, е, коли ми використовуємо довго ще павербанк, е, він, ну, якість, звичайно, ще впливає, він має властивості трошки вздуватися, відповідно, не витримувати тих навантажень вже і може просто вибухнути.
Угу. Ну,
Тому, тому коли ви бачите, що павербанк десь трошки вздувся, то використовувати його не можна. Не можна його зберігати поруч з батареями, сонячні промені, не можна заряджати його в горючій упаковці, тому що він може просто, від нього може зайнятися ця упаковка і так далі.
запалити може щось, так.
Тому такі поради ми даємо теж.
Ну, а ці величезні павербанки, які називаються зарядні станції, з ними були проблеми?
А акумулятори, інвертори і так, звичайно, були.
Так.
У нас буквально позавчора, якщо не помиляюсь, був виклик, це Київ чи Київська область, коли ми виїжджали на, на пожежу саме через вибух такого приладу. Це саме акумулятор, який зберігався на балконі. Зокрема, хочу застерегти, застерегти людей, щоб акумулятори не зберігали під прямими сонячними променями. Це впливає на їхню роботу. Є декілька видів цих акумуляторів, то треба вибирати, звичайно, сертифікований, якісний. І про те, як вибрати правильний акумулятор, теж є в цьому курсі.
Нагадаю, курс називається «Не стій, вмикай. Світло, тепло, інтернет». Тобто воно може так справді звучати тривожно, але от як пояснив пан Олександр, ну справді, якщо з цим уважно поводитися, акуратно і витримувати всі оці правила безпеки, які ми дуже часто пропускаємо в інструкції, бо ну, всі ж все знають, правда?
Ні.
От.
Зі мною це не станеться.
Так, це не про мене. То тоді цим всім можна цілком безпечно користуватися з комфортом і пережити цю зиму, яка, очевидно, буде не найпростішою в нашому житті, але ми можемо зробити її принаймні безпечнішою. Дякую, пане Олександре.
Дякую вам.
Олександр Хорунжий, речник Державної служби з надзвичайних ситуацій.